Привіт, шановні слухачі! Це подкаст як з подругою. І сьогодні ваші ведучі, дві Ані, Аня Ященко і Аня Гнатишина у студії, готові говорити на цікаву тему поклоніння в церкві, поклоніння в нашому житті. І ми саме зараз хочемо поговорити про такі дві речі, які часто стримують наше поклоніння Богу. Це функція і форма нашого поклоніння. Ань, Розкажи, будь ласка, чи задумувалась ти в своєму житті до того, як ти вивчила це в семінарії, взагалі про форму поклоніння в нашій церкві і у себе особисто? В церкві я з дитинства чула про те, що поклоніння це, наприклад, гра на піаніно, а молитва це правильно скласти руки і закрити очі. І коли розмова йшла про поклоніння, про хрещення, про молитву, про благовістя, люди звертали увагу саме на форми, саме на те, як воно виглядає зовні, і акцент великий робиться саме в формі. І є велика різниця між нашим покликанням щось робити, що Господь від нас очікує і напряму каже нам робити, і тим, як саме ми це робимо. Оце як саме це різні методи чи різні форми. І більше спорів, да. Спорів, угу, це правильне слово? І більше спорів виникає саме через різні форми, які хтось вважає сприйнятними, а хтось ні. Угу. Е, отож, коли ми говоримо сьогодні про форми і функції поклоніння, ми розуміємо, що форма це метод, тобто метод, як ми поклоняємося, тобто зовнішні прояви, правильно? Це правильно так буде назвати. Це зовнішні прояви. А функція ми говоримо про внутрішні прояви, правильно? Функція це більше ми говоримо про діяльність. Наприклад, ми маємо молитися. Нас покликано до молитви. Угу. Ми маємо молитися. А як саме ми маємо молитися? Закривати чи не закривати? Сидячи, стоячи на колінах, лежачи. А що робити з руками? Стільки є варіантів, куди подіти руки під час молитви. Тому ми розрізняємо наше покликання чи повеління Боже як функцію, що ми маємо робити? Це молитися. А ось питання як саме, оце форма. Це методи, це щось зовнішнє, і ми можемо молитися різними формами. Ось в mm. цьому є різниця. Ми всі маємо молитися, коли ми кажемо, а як саме. Отут є широкий багатий стіл варіантів. Знаєш, мені здається, що сьогодні в нашому сучасному світі набагато легше ставити почали ставитись до форм, тобто до того, яким чином ми проявляємо зовні, наприклад, спів, то ж сама молитва, яку музику ми використовуємо, наше положення тіла, рухи, якщо вони є. Ну, коротко, Якщо ми згадуємо традиції церкви, ось так скажемо. Форма це наші традиції церкви. Ми звикли як встати пряменько, ручки по швам, ми співаємо. Маємо пісню, взагалі не рухаючись, бажано не посміхаючись, особливо на пісні Радістю Христі я знайшов. Потім ми там молимось завжди закритими очима, завжди вставши. І коли приїжджають в гості, наприклад, американці, сидячи за обідом, кажуть: давайте разом помолимось, тільки українці ну, підриваються, встають і рівненько стають. Це все мені здається, я так думала завжди, що це все було колись давним-давно, тому що ну ми так були навчені, нам так передали. Так, ми завжди всі разом однаково. Славили Бога. Але чим далі. Ми почали наші церкви почали розвиватися і більше в вільному доступі вивчати Біблію і почали брати різні курси в семінаріях, на конференціях, говорити про поклоніння. В мене був трошки, я тобі хочу сказати, шок щодо того, що а, мене начебто ось цією традицією постійно намагалися закрити. Ну, Я, в принципі, такий, така людина. ну, Я не знаю, я люблю, навіть коли я зараз це розказую, я зараз чуть-чуть руками махаю. Ось. Тобто, Я, я люблю жестикулювати. Я коли, Наприклад, мені хочеться, коли люди говорять про Ісуса про Бога, мені хочеться, щоб в їхньому жит... на їхньому обличчі були якісь емоції. Тому що зазвичай, коли ми знаєш, ми спілкуємось, наприклад, про одяг, ми так ой, слухай, там знижка, там класно, а там якість класна. І ми такі можемо бути такими екстравертами. Як тільки заходить тема про Бога, ми чомусь маємо задягтись в цю таку, от стриманість. Я навіть тихіше починаю говорити, тому що коли Ісус, це ну це так от, спокійно, тихо. до речі, да, люди часто часто говорять одним тоном, інтонацією і емоціями. А коли починають молитися, то раптом такий набожний голосочок. Так, Єлейний. <сілик> От ти бачила, коли люди встають і починає бути молитва, і вони просто ну це не природньо для їхнього життя, тільки коли тема йде про Бога. І, і мені дуже стало цікаво, ось ця форма і функція в нашому житті, в нашому поклонінні. Чому? Тому що мені здається, що коли навіть ми, до речі, цей подкаст створювали, ідея була яка? Ми говоримо, ми, дівчата, говоримо про все на світі. Про все, про відносини, про стосунки, про людей, про церкву, про емоції, про догляд за зовнішній, внутрішній. Але в цьому всьому, коли ми приплітаємо Ісуса, нам стає ніяково. І ми ну, теж ну, давай, давай зустрінемося з тобою. Ну, а для чого? Ну, давай поговоримо про наш духовний зріст. Тобто для цього люди налаштовуються окремо якісь там, намагаються зробити це чимось таким неприроднім. А що до того, щоб Ісус був в наших розмовах і християнське життя, наше поклоніння було настільки природнім? для нас це дивно. І ось мені здається, що ось декілька років, скільки існує подкаст, скільки існує зараз моє християнське усвідомлення життя, я намагаюся жити так, щоб моє поклоніння і моє життя воно було таким самим природнім і таким самим діяльним, як і про все інше. Так, маємо розуміти, що ті традиції, які в нас є в церквах, вони не є таким суцільним злом. Хтось вважає якісь новинки злом, а хтось вважає традиції злом. Не те, не те, не є злом. Церковні форми завжди є традиційними, тому що коли люди щось роблять, щось добре роблять багато років підряд, ну так складається традиція. Uh -huh. Щоб ти не любила там, наприклад, особливий стиль святкування дня народження. Uh -huh. Якщо ти це робиш 10, 20, 30 років, це вже традиція. Чи є традиція одразу злом через те, що воно так склалося? Да Та ні. Ну, часто традиція виникала, тому що намагались людей від чогось уберегти, наприклад. Так, але знову традиція виникає тоді, коли щось намагаються зберегти, законсервувати, чи роблять це дуже багато років, багато поколінь, багато століть. Uh -huh. Тому є певні такі форми нашого поклоніння, чи форми поводження під час молитви, і форми самої молитви, і так форми музичного, наприклад, поклоніння. Які є усталені і виходять з нашої культури, з наших традицій, з певної епохи чи культурних моментів українського народу, і в кожного народу це свої моменти, тому в кожного є свої форми, як вони це роблять. І коли люди різних культур зустрічаються, звісно, є таке якесь не, не сваріння один одного, тому що всі це роблять по-різному. Але коли ми говоримо, наприклад, про Біблію. Uh -huh. Ми бачимо, що Біблія зображує багато різних форм і багато різних практик. Багато хто каже, так, а як треба правильно молитися? Uh -huh. Ну навіть візьміть молитву, очі наш вона нестандартна. Ми не так, ми так не молимось. У молитві очі наш йде тільки 14%, це, – Це прохання про свої потреби матеріальні, про хліб. Друзі, але ж ми просимо про матеріальне набагато більше ніж 14%, ніж одна фразочка. Тому навіть коли хтось каже ось правильна молитва, ну ми так не молимось. І Біблія ніколи не каже, тільки такою молитвою молитися. Ось вам приклад чи тільки на колінах, чи тільки так руки скласти, чи тільки там під орган, під піаніно. Піаніно не була, не було взагалі в Біблії. Угу. Передаю привіт привідським церквам, де є піаніно. Чи це означає, що це не можна використовувати? Ні. Бо хтось довго там, спорив на цю тему, кажуть, якщо в Біблії нема піаніно, то ми не будемо використовувати. А інші казали по іншому якщо Біблія не забороняє піаніно, то ми будемо використовувати. Ну так, згадаю, і Кальвіна, і Лютера, якого дуже засуджували, що він грав на скрипці. Але знову Біблія не пропагує одну форму, Біблія пропагує різноманіття. І люди по-різному поклоняються, по різному поводять себе на молитві, різні є молитовні пози. Головне, що в Біблії написано: моліться, звертайтеся до Бога, поклоняйтеся, величайте Бога, а звеличувати Бога можна по різному. Біблія не дає одного стандарту, і в цьому краса. Просто ми, грішні люди, нам не подобається різноманіття, бо ми хочемо одного святого шляху, як це робити. Щоб всі робили однаково, ну прямо як в армії. Але Бог, він Бог різноманіття так. і різноманітності взагалі. І тому Бог дає нам свободу поклонятися ну, по-різному, як ми можемо. Головне, щоб ми. Зверталася до нього, молилися і поклонялися. Мені дуже сподобалось. нещодавно ми проходили курс в семінарії, і коли ми говорили про поклоніння, я ніколи не досліджувала псалми, наприклад, з такої точки зору. Раніше я досліджувала псалми, як, на які вони поділяються, особливо під час війни мені сподобались псалми проклять. Там знаєш, а тут я досліджувала псалми з точки зору того, яким чином використовується там слово хвала, і вона використовується в різних різних словах. Я не буду вам називати ці Єврейські слова, але суть в тому, що Хвала і спів, і вона проявляється в різних проявах. Це в якихсь псалмах це руки там, де піднімаються до Бога, як до того, кого я хочу благословити, і до кого я тянусь як дитина до батька. В якихось псалмах це руки, які тянуться теж до Бога, але це, у яких це остання надія. Тобто, коли я тянусь до помічі. Ось. Тут, тут одне саме прояв, але інші цілі. В інших псалмах це Молитва до Бога і спів на колінах, коли я просто вщент. Ну тобто, єдине єдине до кого я звертаюся, в якихось псалмах це крик, просто крик душі, крик серця і його життя, е, і просто весь псалом це крик. Тобто я думала раніше, що це ну псаломка, якби його співають. А ні, це був крик. В якихось псаломах це різноманітні інструменти. Тобто, я поклоняюся різноманітними інструментами. Я коли б досліджувала ці штуки, мені було це настільки цікаво, тому що знову ж таки, я знаю, що багатьом церквам дуже болісно слухати про ось такі речі, що наше поклоніння воно має вражатись щирим відносинам з Богом. І ми, мені здається, зробили велику помилку в нашому особистому в тому, що ми подумали. В якийсь момент, що поклоніння це про нас. Наша церква вона має бути комфортною, стриманою, спокійною. Я не кажу, до речі, що це погано. Тому що я, наприклад, коли ми співаємо, часто стою і рухаюсь під час прославлення. Ну просто там шатаюсь зі сторони в сторону. А моя сестра стоїть і взагалі ну нічого, ну просто руки склала, і все. Я розумію, що їй це комфортно, а мені так комфортно. Але я розумію, що ми в якийсь момент придумали ці традиції для того, щоб оберегти, для того, щоб зробити щось. Однаковим, але при тому ж ми це зробили для того, щоб нам було комфортно, для того, щоб, щоб ми себе почували так, начебто ми все контролюємо. А поклоніння це якби не про нас. Поклоніння це про Бога. І коли ми це в своїй голові усвідомлюємо, то тоді ми більше думаємо не про форму, а про функцію, про те, яким чином ми це робимо: чи це стиль нашого життя, чи це справа просто одного рівного правильного служіння. Так і тому, збираючись разом, ми схильні акцентувати увагу саме на формах, mm -hmm. замість того, щоб думати про функцію, про покликання. Ну, тобто, форма це не про порядок служіння. Так розумію, порядок він, це, це, це добре. До речі, навіть порядок нема святого порядку. Можна змінювати хід богослужіння по-різному. Можна починати з прославлення, можна з молитви, можна зі слова, можна з але приходити треба вчасно. Це да, амінь. Це амінь. <сум> до того що, знаєш, порядок не має значення. Я поклоняюсь Богу все життя. Тому приходжу тоді, коли дух привів. Давайте так поговоримо змінність і незмінність. Наприклад, ми покликані молитися. Нам це сказано, це повіління. молитися, поклонятися Богу. Є багато закликів в Біблії довіруючих. Поклонятися. Це зміно чи це незмінно? Ні, маємо бо завжди це робити. Це незмінно. Добре. Чи залежить це від того, чи ви в Америці, чи в Європі, чи в Африці? Ні. Ні. Залежить від це від часу, наприклад, в 1 столітті ви маєте молитися, в 15 столітті не мали молитися, а в 21-му знову маєте молитися. Ну, навіть Даніїл, будучи в полоні, відкривав своє вікно і молився. Ось, оця незмінність, не плутати змінність і незмінність. Ми незмінно маємо. Поклонятися Богу і молитися в будь-який час будь де, ким би не були би, які б не були в нас обставини. Це універсальне правило для всіх церков, для всіх віруючих по всьому світу в будь-який час незмінне. Ми, uh -huh. діти Божі, ми покликані славити Бога, молитися. І зараз ми вже кажемо робити учнів. Це повління, яке дав Ісус. Воно не має терміну, кінця придатності. А тепер, коли ми кажемо про змінність, це ми говоримо про форми. Угу. І чи, обх... чи необхідні нам зміни? Так. Бо суспільство рухається, розвивається, і церква має адаптуватися під свій час, щоб бути сучасною для сучасних людей. Я не кажу повикидати все важливо за борт, щоби зливатися зі світом. Я не про це кажу. Але я кажу про те, що ми не можемо. Церква сучасна не може виглядати так, як церква в XVI столітті. Угу. Бо ми втрачаємо людей. Люди думають, що це Бог чи тільки старшого покоління, чи Бог нерелевантний для мене зараз, чи Біблія застаріла. Тому оці форми вони мають змінюватися, і церква має адаптуватися, щоб говорити до сучасних людей на сучасній мові. Ось чому, наприклад, ми робимо переклади Біблії. Ось чому ми... ми зараз використовуємо різні технології? Раніше було гріхом. Ось, хто, хто, Хтось каже, а Ісус підсилювачі не використовував, Він не і використовував, відео не там, було. Да, да. Ісус не використовував відео. А, ну, Друзі, ну, це дуже такий обмежений погляд. Ісус сказав своїм учням, що вони будуть робити навіть більше, ніж за Нього угу. в духовному плані. А, це не означає, що якщо Ісус не носив, не носив кросівки, я не маю права носити кросівки. Ми не можемо перетягувати все з того століття да, в наше століття. Будь-які речі, які в нас є, які можуть послужити нашому служінню, нашій молитві чи нашому поклонінню, давайте це використовувати. Євреї, ну добре, якщо дуже хочете бути схожими на євреїв першого століття. Євреї з собою не носили Біблію, її не було на смартфонах. Але дослідіть цю тему. Вони знали на пам'ять величезні уривки, книги. Вони знали на пам'ять цілі книги. Вперед, давайте вчити. А зараз кожен другий скаже, а Бог мені не дав пам'яті. Uh -huh. Бог не дав, чи твоя лінь тобі не дає запам'ятовувати на пам'ять уривки. Ось в таких моментах ми не хочемо бути схожими на перше століття, але чогось воюємо з тими колонками, чи кахоном, чи ударними установками. До речі, в псалмах дуже багато згадується дуже часто ударні інструменти. Там нема піаніно, але є ударники. Ну, понятно. Просто знаєш, знову ж таки, в цьому всьому я хочу, щоб основний посил був в тому, що ми говоримо про форми про функції, і ми говоримо про те, що все змінюється з тим, як наш час змінюється. Але я не хочу, щоб ми знаєш, як часто багато людей використовують ось цей текст Павла, коли він сказав, «Я для тих став тим, для тих став тим, і тому вони ходять всюди, і дозволяють собі всякі мерзості і всякий гріх, тому що Павло от так казав, коли люди не вивчають контекст, коли вони Неправильно розуміють вони типу оправдовують свої гріхи Біблією. Ми зараз не про це. Ми не про те, що оскільки церква має бути сучасною, ми маємо туди запустити все. Ми про те, що коли наше життя і його стиль це поклоніння, і воно проявляється не тільки в тому, що зараз я заспівав і це моє поклоніння, а зараз я прийшов на надільне служіння, і це моє поклоніння. А коли все моє життя його стиль, це поклоніння, мої думки про Бога, і мої відносини з ним, моя самоідентичність в ньому, то я розумію, що ось ці всі штуки, які я хочу запровадити, вони не нашкодять, а вони навпаки намагаються, Будуть привертати увагу тих, кому я хочу послужити і кому я хочу розказати про Бога. Тут я не маю на увазі, що ми маємо дозволити все те, що є в світі. Давайте тепер перенесемо до нас в церкву, тому що ми про це зрозумійте. Саме важливе тут це не те, щоб ми зараз прийшли, і просто розкрамсали і сказали, слухайте, ми послухали подкаст як з подругою, і там сказали, що у нас ось так строго і строго. Ні, ми не про це. Ми про те, що насправді всі зміни, які відбуваються в нашому житті, вони мають починатися з вимолювання, і вони мають дати певний час для того, щоб люди це прийняли. Ми не можемо зараз всіх. Е Жіночок, служителів, які вже зі стажем, просто сказати: знаєте, ви вже своє віджили, а в нас інше покоління, тому давайте поміняємо всі зміни. Вони потребують часу, обдумання, осмислення. Має бути Це все має бути виважено. Але якщо ми почнемо з свого особистого поклоніння, зі своїх особистих відносин з Богом, ми почнемо бачити, як змінюється взагалі наше бачення, як буде змінюватися наше, наше відношення до церкви. Як ми полюбимо церкву і захочемо щось в ній змінювати і будемо робити це обережно так. Мені подобається уривок, який написано в Івана 4.23 Та настає час, коли істинні поклонники будуть поклонятися оцю духом та істиною, бо й отець шукає таких поклонників собі. Шукає не поклонників, які будуть обов'язково співати мікрофон, чи поклонників, які будуть слухати сучасну музику, і співати тільки сучасні пісні, чи поклонників, які тільки під піаніно співають старі пісні з пісенника відродження. Бути поклонником це поклонятися духом та істиною. Mm -hmm. Істина, це слово Боже, наскільки моє життя відображає Боже Слово, наскільки я живу по Божому Слову, наскільки я святий як Бог, наскільки я відображаю собою Бога? І коли ми кажемо про духа, чи хожу я з духом? Так. Чи Дух Святий дійсно направляє мене, чи, чи не вгашає чи, його. Чи його? Ось це справжнє поклоніння. І в нашій групі прославлення ми постійно молимось в неділю перед служінням молитвою, щоб Господь навчив нас бути поклонниками. Бо поклоніння це не просто музична пауза, поклоніння це навіть не недільне богослужіння. Поклоніння це стиль життя. Ми всі поклоняємось комусь чи чомусь, чи поклоняюся Богові не тільки в неділю вранці, угу. а з понеділка по суботу. Чи поклоняюся я Господу, коли я щось втрачаю, чи поклоняюся йому, коли мені дуже погано? Що таке поклоніння? Вчитися ставити Бога в центр? Ну і звичайно, що поклоніння воно зовні виражається так. і виражається вже різними методами. Тому в першу чергу це звертати увагу на найголовніше те, що не зміни. Ми маємо бути поклониками. І Бог шукає цих поклонників. І коли в серці мир, коли з Богом в відносинах мир, коли ти ходиш по духу, коли ти вивчаєш Божу істину і живеш по ній, і намагаєшся боротися зі своїм гріхом, то тебе менш дратують різні форми, угу. бо ти вже на них не кидаєшся. Бо ти любиш Господа, ти знаєш Господа. Ти і розумієш, ти, що це він достойний, це для, він, нього, це а не для нього тебе. І це для нього ти співаєш, uh -huh. а не ти прийшов на концерт, і тобі не подобаються пісні, які там співак чи співачка вибрали, чи формат їх подання. І коли ти любиш Господа, ти будеш поклонятися і без музики, і з музикою, і з, зі старими піснями, і з новими піснями, і піднявши руки, і склавши руки, бо ти поклоняєшся Господу, ти з ним спілкуєшся. Uh -huh. Дякую, Аня. Це був подкаст як з подругою. Сподіваємось, що наші думки для вас були важливі, тому що для нас вони важливі. Нехай Господь благословить вас і ваші сім'ї, і ваші церкви, і ваше життя. Щоб дійсно ми всі славили Бога, тому що ми для цього створені, тому що ми створені для Його слави. Він цього достойний, і те, що ми робимо, це для нього. Амінь.